За один куб води бердичівлянам знову доведеться сплачувати більше. Члени виконкому затвердили новий тариф на централізоване водовідведення – очистку стічних вод.
Очистка стічних вод в сумі 24 гривні 30 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ. Це на 8 гривень підвищується, на 8 гривень, так.
Більшістю голосів, лише троє утримались, члени виконкому затвердили новий тариф на очистку стічних вод. А отже, і відтепер куб води загалом здорожчає на 8 гривень та зросте із 64 гривень до трохи більше 72 гривень для населення.
Для інших споживачів 80 гривень 94 копійки.
Директор комплексу екологічних споруд зазначає, підвищення плати за очистку стічних вод востаннє було у 2022 році.
Були у 2022 році. За цей час електроенергія неодноразово зростала, тому ми вимушені підняти тариф.
Підприємство нині є збитковим, так?
Збитковим у 2024 році збиток склав 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Окрім того, за інформацією Державної екологічної інспекції Поліського округу, суд відкрив провадження щодо стягнення із ТОВ КЕС коштів у сумі 875 тисяч гривень збитків за порушення вимог природоохоронного законодавства.
Поки суд ще триває, да. Ми ще споримо. Да.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо очищається вода перед тим, як потрапить назад у воду?
Хотілося б краще. Ну, чого не вистачає?
Чого не вистачає?
Ну, як завжди, коштів. Коштів не вистачає, їх треба модернізувати, очисні, треба, а ще краще, строїти нові.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.